Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо таємний квест переслідування. Він буде доступний одразу після проходження того, як ви знайдете всі шість таємних дзеркал. Він буде знаходитись там, де книга одкровення. Я обіцяла, що буде продовження після дзеркал, і це воно. Якщо ви одразу приходите після дзеркал, то переводьте час на три дні вперед ігрових. Не два, як зазвичай, а три. З'явиться маркер квесту. Читаємо книгу. Обирайте перший варіант. Ми перемістимось до іншого місця, без Паймон. Тут нам обов'язково треба активувати квест, щоб йти за маркером. Нам потрібно знайти Катерпіллера. Біжимо до маркера. Тут не можна пройти. Біжимо назад. Наверх. Намагаємося з ним порозмовляти, але він зник. Знову шукаємо його. Недаремно наш квест називається переслідування, так? Тут беремо квітку, біжимо назад. Щоб відчинити прохід наверх, нам потрібна ця квітка. Даємо її кубу. Намагаємось знову порозмовляти з Катерпіллером, але він знову зник. Щоб потрапити всередину, заходимо до таємного дзеркала. Нарешті розмовляємо з ним. З'явиться золота рибка або фея, кому як зручно. Вона полетить наверх. За допомогою потоків повітря підіймаємось також наверх. Тут буде декілька потоків повітря, тож перелітайте від одного до іншого.
Розмовляємо. І знову переміщуємось назад до книги Одкровення. Розмовляємо з Паймом. І, як ви гадаєте, на цьому все? А, ні, на цьому не все. Знову перематуємо час на три дні ігрових вперед. Читаємо. Обираємо перший варіант у діалозі. Заходимо до книги. Знову без Паймон. Ось так, буває без Паймон. Тут нам потрібно порозмовляти з Мелюзіною. Не забувайте актувати квест, щоб не загубити маркер. Летимо до маркера. Або біжимо. <laughs> Кому як зручно. Тут знову потрібно порозмовляти з Картапіллером. Заходимо до дзеркала. Опиняємось всередині. Щоб вийти, знову йдемо до дзеркала. Тут б'ємося з Картапіллером, але не до кінця. Після битви нам потрібно буде пройти до порталу, але тут буде ще завдання. Це не за квестом, якщо хочете, проходьте, може ви вже його пройшли, тут на час побити ворогів. Забираємо скриню, якщо ви вирішили також пройти, і йдемо до квесту нашого. Заходимо в портал. Розмовляємо з Мелюзіною. І знову йдемо до порталу. Не забуваємо, квест називається «Переслідування». Тут знову загадка. Щоб потрапити всередину, знову заходимо до дзеркала. Ось тут будьте уважні, нам потрібно потрапити до дзеркала, але тут буде поток повітря. Підходимо до нього та підіймаємось нагору, або впадемо. Підіймаємось, підлітаємо до дзеркала, заходимо в нього. Знову б'ємося картопіллером, але до кінця вже. І знову будуть потоки повітря, підіймаємось. Їх буде декілька, підіймаємось до самого верху, до маркера.
Знову б'ємося з картопілером. Він напугав нашу Мелюзіну. Розмовляємо з Мелюзіною і йдемо до порталу. Ми перемістимось до Паймон до книги Откровення. Отримаємо нагороду, і на цьому квест з дзеркалами буде точно завершено. Він нам знадобиться для подальших квестів у фонтейні. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Бувайте!